Вітаю всіх із Чорноморська. Чорноморськ – це місто-курорт. Сьогодні хочу вам показати дуже красиві місця, прогулятись по набережній Чорноморська, море показати яке. Море зараз, до речі, аж 25,5 градусів в Чорноморську, температура повітря більше 30. Також хочу показати, скільки басейнів в Чорноморську, їх тут аж 3, скільки вони коштують. Прогулянку по Чорноморську ми почнемо з приморських сходів, бо тут дуже гарний вид на море. І далі підемо по набережній і спустимось до моря. Покажу вам, де можна спуститись до моря, які там кафе, що працює, що цікавого. І головне, море тепле, дійсно тепле, більше 25 градусів. Прозоре, чисте. В Чорноморську зазвичай чомусь море і тепліше, і зазвичай воно чистіше. Підемо, прогуляємось вздовж берега моря, покажу вам, скільки людей на пляжі, скільки коштують шезлонги, послуги. І так, поїхали. Сьогодні ми підемо другим маршрутом, підемо так через парк, там також є гарні місця. І пройдемо по набережній. Набережна трішки вище, трішки нижче, чим тут, і трішки вище, чим море. І підемо з іншої сторони на море. Я покажу, які там є спуски. Там, зручно з візками можна спуститись. А тут чудовий вид на море, от парк іде. Біля сходів до моря, до набережної люди йдуть, зробили такий оглядовий майданчик. Дуже гарно, да, видно море, класно. І тут як така ще одна, можна сказати, набережна. Тут по парку можна йти вздовж моря, ще по цій полосі можна, ви також вийдете на ці сходи приморські. Гарно видно басейн Optima Collection і гарно видно море. І зараз от нижче, якщо по цим сходам, ви спускаєтесь прямо до моря. Ще один оглядовий майданчик на море. І хочу вам показати, тут таке гарне кафе. Зелено завжди, квітів багато. Воно мені так подобається прям. <laughs> Заради нього, якщо чесно, сюди йшла поверху, не вздовж моря. Думаю, пройду ще тут. Так красиво, троянди завжди багато, троянд. Слухайте, ну гарно ж як все оформлено. І все ще троянди, якщо за ними слідкувати, ви бачите, як вони квітнуть. Це ж просто супер. Отака краса тут.
Гляньте, як тут доглянуто. Це тут ідуть люди через парк на море. І от мимо цього кафе, ресторану, як красиво. Ну просто завжди так було. <laughs> Скільки я в Чорноморськ приїжджаю, у них завжди тут так гарно і зелено, і доглянуто. Супер просто. І скрізь видно море. От ідеш зверху тут, ну це просто кайф. І скрізь воно відкривається. Кафе називається Лео. Ще раз вам покажу, яка тут краса. І можна сидіти в альтанках з таким видом на море. Це я вже йду по цим сходам. Тут багато таких сходів. На набережну, от де люди йдуть зараз, це набережна. І зразу там море. Можна і по набережній пройтись. Також, як, ну, мені подобається, вона така у них доглянута. Зараз трішки покажу. І багато кафе працює на самій набережній. Також є цей сіті-буфет тут. Тут просто таке гарне кафе, Афаліна називається. І що хочу, що мені найбільше тут сподобалось, подивіться, який смітник. Це щось. Ну, це клас. Просто витвір мистецтва. Молодці, Афаліна. Дуже гарно все зроблено. Супер, ось такий дворик, далеко заходити не буду. Так, трішки покажу вам, як виглядає. Це вже з видом на море. Краса яка, бачите? Афаліна. Дуже файно виглядає все. Пахне, смажить шашлик, так пахне, приємно. Скульптури тут так мило все. Дуже. Всі фотографуються тут, зрозуміло, так все гарно оформлено. Дуже красиво, прям, гляньте, і квіти. Ну, Чорноморськ завжди дивує квітами і зеленню, молодці. Тут набережна, і тут є декілька спусків також з набережної до моря. Скрізь вони є. Тут прям так кафе зробили, бачите. І подивимось ціни. Біляш 50 гривень, чебуреки 70, є з телятиною, з куркою, зі свининою, з сиром. Пиріжки, гляньте, при вас смажуть 40 гривень з капустою, з картоплею. Далі ромашка з сиром, булочки по 50 гривень і рулети. Ось все це так виглядає, прям тут при вас смажуть, і можна навіть за столиком посидіти. Ну, приємно. Там далі є, я вам казала, що можна з візочками спуститись уже на той, ну, туди прям не піду, <laughs> вибачайте, а піду тут спущусь до моря і прогулянку зроблю біля моря. Фаліна кафе, там, я так розумію, виходить альтанка. І от вони такий вид зробили, бачите, як красиво все тут. Люди сидять, ну, з класним видом, <laughs> скажімо, молодці, вообще. І стільки квітів, мені от подобається цим Чорноморськ, що у них завжди доглянуто все.
Так, і тут такі, як знаєте, кафешечки чи як ларьочки, багато ларьочків. О, басейн, зараз дізнаємось, скільки коштує для дітей. Також цікава тема. І ось, будь ласка, кафешки. Ну, як кафешки, ларьочки такі, гляньте, тут скільки продають також пиріжки в основному. Зараз подивимося, що все по 50. Бачите, ця пахлава, по 50 трубочка. Так, по 50 і навіть є плов. Самса, чебуреки, курка, курка. Скільки порція плова, щоб я... Доброго дня. Скільки?
200 грамм порция плов, а полкилограмма будет.
Ага. Пів кіло буде?
Да.
Нічого собі. Нормальна порція у вас. А самса скільки коштує?
Самса по 100 гривен. А есть говядина?
А це ви в тандирі її чи ні? Випікаєте? Ні.
Нет, у нас в духовке.
В духовці, зрозуміла.
Да.
Угу.
Есть разный вкус. Есть курица, есть говядина, а есть баранина.
Угу.
Курица сыр.
А рибка скільки ваша коштує смачна?
250 гривен.
А це що за риба?
Свеженький.
Ну, свіженька, а як називається рибка сама?
Ну, тут точно я забыл.
Ну, ясно. <laughs> З моря, риба з моря.
Рыба с моря, да.
Да, а це...
Лящ и карась.
А, карась, так? Дякую. Ага. А це ви носите потім, да? Оце це ваше?
Не, это мы не носим, носят другие. Мы носим только чебуреки, самса, сосиски.
Друге. Ага, це ваше. Це в таких як костюмах ходять, да, хлопці?
Да.
Це ваше.
Да. Фартуки.
А як називається ваша той?
Узбекская кухня. Да, возле Апалина.
Узбекська кухня, так. А у вас узбекський повар?
Да, узбекский повар, узбекский плов. Настоящий.
Ага, добре, добре. Дякую вам за інформацію, гляньте.
Центральная, возле Аполлина.
Центральна, ясно, показую. Бачите, прямо біля басейну. Так, з собою взяти. Бачите, спеціальний у них є посуд. І, будь ласка, порція плова 200 гривень, 500 грам. І м'ясо зверху. Супер. <laughs> Супер, виглядає дуже смачно. Треба прийти скуштувати. Дійсно класно все. Хоча я хочу цю самсу. Я так давно самсу не їла прям. Таким чудовим видом тут кав'ярня зразу біля узбекської кухні. І дивіться, які нормальні ціни на каву. Американо з молоком 50 гривень, капучино 55. Ну це дійсно класні ціни. При тому, що ви можете сидіти з чудовим видом на море. Клас. А так хтось прийшов, дітей сюди привів, да, можна каву пити, будь ласка, і дивитися за своєю дитиною. Гляньте, як зручно все зроблено. Супер. 200 гривень година. І дивіться, безліміт в цьому басейні на день 400 гривень. З 8 ранку до 8 вечора він працює. Ось такі шезлонги. В вихідний день коштують 300 гривень з парасолькою, зі столиком. До речі, тут дуже зручно ходити отак скрізь цей дерев'яний настіл. І в будній день 200, а ну, по вихідним 300, дорожче. Але це дуже нормальні ціни. Якщо порівнювати з Одесою, то дуже нормальні. Причому мені подобається, що скрізь такі види, кафе, нормальні ціни, дивіться, душові, супер. І ось як тут до моря, тут скрізь ці місточки. Гляньте, от місточок 2-3 метри і ще один місточок. Скрізь є оці місточки, вони зручні, зручні, міцні, немає ніякої проблеми пройти. Ще й чистять весь час. Ось оці, дивіться, де ходити, ну, доріжки. Я взуття вже своє зняла і піду отак вздовж моря пройдусь. Щось не краще місце я вибрала для спуска в море. Якось тут змило цю воду. Ой, цю воду, цей берег. Ну нічого. Ось таке море. Чорноморську, до речі, дуже гарне море зазвичай. Ну, сьогодні трішки воно таке не таке прозоре, а так буває дуже прозоре. А ні, нормально тут можна йти собі, ніяких проблем. Такий майданчик дуже красиво виходить як для фото. І для відео, не тільки для фото. Така тоненька тут прибережна. Ну, бачите, водорослів не так багато. Я бачила там в новинах, що в Одесі на деяких пляжах багато водорослів. Я була вчора на Немо, на Немо їх, ну, не буває, там глибина така, може й буває, але дуже рідко. Так, ну тут уже я тут минулого разу десь з цього місця гуляла. Це я вже йду от Мірамар. Переді мною Optima Collection. І зараз також дізнаємось, скільки у них коштує басейн у цих хлопців в Афаліні 500 гривень, ну вони маленькі там басейни. Дуже. Це такий Мірамар, він і Інфініті. Ну, глянемо, скільки коштує. Море хочу показати. Супер! <laughs> Я так люблю в Чорноморську гуляти саме вздовж моря.
Ну, можна зробити висновок, що людей на пляжі в Чорноморське, ну, на мою думку, не дуже багато. Я б сказала, навіть, ну так, середньо. Звичайно, що до війни тут от просто <laughs> було ніде лягти. Сьогодні вихідний день. Ну, самі бачите, да, якось так. А, і хто от питав з дітьми? Мені, наприклад, найбільше подобається захід, море саме в Чорноморську. Тут, по-перше, немає цих камінюч, як, наприклад, в Аркадії. По-друге, тут захід, він якби такий мілкий, але не настільки мілкий, як от Дім Павлових, до прикладу. І бачите, там, наприклад, дійсно мілкий захід, тут вже більш глибокий, можна знайти місця, от які вам до вподоби. От, бачите, тут уже люди плавають, а там більш мілкий. Воно такими періодичністю йде, тому зручно для всіх. Ще мені подобається, що в Чорноморську берег усіяний мушлями, і вони прям в різних-різних кольорах. Дивіться, які красиві, красиві. Дівчата там сиділи, збирали такими цілими пакетами. Хочу показати просто, наскільки це красиво. І так їх багато по берегу. Після шторму, мені здається, повиносило. Ой, ну дійсно, гляньте, які красиві мушлі. Тут є такі бускові, які хочеш. І оце стільки тут кафе різноманітних. Душові, обмити ноги. І така, як зроблена, ну, скажімо так, як набережна така міні, да, називаємо. Також тут басейн. Зараз дізнаємось, скільки коштує ціна на день. І весь час чистять, мені сподобалось, від піску. А тут, гляньте, як місточок зроблений, також гарно, все зручно. Так, вона там іде, іде оця палуба, слухайте, далеко. Показувала ресторан «Афаліна», це все його продовження. Тут два басейни невеличкого розміру, 500 гривень в день, ось так, шезлонг з навісом. Кроваті стоять дорожче, а басейни, користування, весь день тут можна знаходитись. Із ресторана приходять, ну, офіціанти обслуговують вас саме із ресторана «Афаліна», і ви користуєтесь басейном або цим, або тим басейном. І тут, дивіться, тут взагалі море дуже близенько вже виходить, як така тоненька, ну, тоненький пляж, і тому зручніше, прям зразу в море. Афаліна. Отак прикрашено. Ну, цей комплекс мені сподобався, Афаліна. Я не знала, що у них ще й басейни свої є. Давно я тут не ходила. Все-таки зверху поки хочу пройти, потім вже спущусь до моря, бо зверху тут багато цікавого, як бачите.
Вузенька, да, така тут прям полоса ця пляжна. Прокат шезлонгів. Ну, от також, бачите, кафе, які гарні тут скрізь, так прикрашені квіти. Все дуже гарно виглядає в Чорноморську. А це ось ця Афаліна з басейнами. Також є рятівники, рятівний пост. Ось бачите, навіть вони як, ну, вздовж берега їздять, <laughs> як сказати, плавають. Ну, щоб люди не запливали далеко за буї. Вон, попереджають людей, щоб вони відпливали. Дуже добре. І нагадую, що прям, ну, напроти цього Optima Collection Miramar є дуже чудова гойдалка з написом Чорноморськ. Це стоїть черга. Люди хочуть зробити фоточки і ось так по черзі роблять. Ну, дівчинка просто гойдається. А ось дівчата роблять саме фото. Дуже красиво з цієї сторони виходить. Саме на гойдалках біля моря. Море дійсно тепле сьогодні. Прям краса. Море тепле, люди привітні, що дуже важливо. І взагалі Одесі треба брати приклад, от наскільки тут персонал, який працює в сфері цій обслуговування, наскільки він привітний, відкритий, ввічливий. От прям, ну, дійсно приємно тут знаходитись. Бачите, з цієї сторони людей ще менше біля цього готелю. Хто питав, Optima Collection Miramar в червні трішки здорожчали номери, вони були по 7, зараз коштують 9 тисяч номер за двох. Нагадую, з трьохразовим харчуванням. Під час харчування шведської лінії входять напої, тільки безалкогольні, але під час от входять напої, це 9 тисяч за двох, на людину 4,5 тисячі. Ну, як мені здається, то більш-менш нормально. Так, <laughs> порівнюючи з деякими одеськими цінами, в Немо там тільки сніданок, а наскільки дорожче. І ось дивіться, який тут класний вид, місця. Я зараз тут буду пити каву, можна зарядити телефон. І нормальні ціни на каву 50 гривень. Готують каву американо з молоком, показую вам, капучино 50 гривень коштує. От уявляєте, які тут нормальні ціни. Пиво у них, сідер є пляшковий, до речі, 120 гривень. Ігристе тут є, як на розливу таке просекко, 150 грам, 120 гривень. Ось тут у них харчування, це як ресторан, шведська лінія, і входять напої тільки безалкогольні. І ви зразу виходите на басейн. Басейн, зразу вам скажу, в вихідний день коштує 600 гривень, а в будній день коштує 500. Інфініті басейн, на мою думку, він найгарніший із всіх, що я бачила в Одеській області. От дійсно класний, красивий, не скрізь в Туреччині є такі от басейни. Саме Інфініті, коли бачите з морем, як він зливається гарно.
Ось така краса. Тут є душові, ви спускаєтесь зразу на море, є вихід на море. Будь ласка, і ще один корпус там також будують. Укриття в Мірамарк готелі, тільки де парковка на парковці. І ресторанчик також на вулиці працює. Ну, тут можна посидіти, щось взяти. Ось така атмосферка. Кава, мені подобається, в якому посуді вони це все подають. І мені подобається, в якому місці її можна випити. Бажаю всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю побачити море, хто хоче побачити, хто мені пише в цьому році обов'язково. Дякую, що дивитесь мій канал. І пока!